Ви бачили? Ухватила. Ухватила. Іди сюди, красуня. Ох, яка ти гарна. Давай ще разок. Оба! От так ми вміємо. Всім привіт, друзі! Всім доброго ранку. Сьогодні вирішив трошки поганяти ще разочок хижака, бо минулого разу щось було у мене не дуже вдала риболовля. По щуки був прольот. Для сьогоднішньої риболовлі я взяв аж три спінінга. Один у мене для тролінга старенький мій ProQualifier від Bass Pro Shop. І два спінінга джигових. Один у мене з тестом вісім двадцять вісім, це Azura Sawada. І другий з тестом три п'ятнадцять Stinger. Катушечки тут у мене стоять Sawada дві з половиною тисячки і Blackfire трьохтисячка. Шнурочки пе ешний X-Game, вісьмижилка і Orion, теж пе ешний ікс чотири. Кому цікаво, всі посилання на снасті, якими я рибалю, я завжди залишаю в описі під відео. Тож переходьте, дивіться. В переходах будемо тролити, рибку будемо шукати за допомогою ехолота Lowrance Elite еф ес дев'ять. Є вертушки, колібалки, є силікон, тож, друзі, вирушаємо. Рибачки вже на воді, дивлюся, вже і лодки пішли, тож нам слід вже вирушати.
Спробуємо сьогодні, друзі, сделать упор на вертушки, колебалки и силикон. Перспективний містечок тут такий. Мілячок, глибина півтора-два метра. Трошки повпираємося в желізо. Ви бачили? Ухватила. Ухватила. Це вже друга. О, ця залікова, друзі. Дивіться, яка. Перша була дрібніша, ця гарна. Це вже залікова щука. Зараз трошки її вимотаємо. Іди сюди, красуня. Ох, яка ти гарна. Давай ще разок. Оба! От так ми вміємо. Спрацювала та сама блішня, друзі. Ой. Оба! Другий закид щука. Через пару закидів ще щука. Тобто я навіть п'ять закидів не зробив. І є дві щучки. Ну, ця вже гарнюня така. Ковтнула. А, ну, куди ковтнула аж, а? Опа, є. Ну, працює блішня сьогодні.
Можна інструменти навіть далеко не ховати, бо, можливо, тут іще буде. Ну, це десь така півторашечка. Уверена, півторашечка есть. Зубатенька. Хоч не покусала мене. Так погано заживають покуси від щуки. Флюкарбон витримав. нуль п'ятдесят п'ять флюкарбоновий повідець. Трошечки тільки потерла. А ну-ка, що у вас тут тільки двоє було? Містячок дуже привабливий. Латахи зліва, латахи справа і канавка двохметрова. Медленна проводочка. Рівномірно. Можна навіть робити з паузами, stop and go. І десь вона тут сто відсотків ще повинна бути. Ви це бачили? З того ж самого місця п'ятий заброс. І ще одна. Ну, ця вже дрібніша, друзі. Давайте цю, мабуть, відпустимо. Опа. Хоча тридцять п'ять сантиметрів в ній є. Ну, десь така грам сімсот-вісімсот. Я вже дві щучки забрав. Давайте будемо вже випускати, бо як так клюватиме, то в нас буде скоро перелов. Ну це неймовірно. п'ять закидів, три щуки. Просто капець. Із одного того самого місця. Спінінг, звісно, відчув такий чутливий, так покльовки чуть в руку. Неймовірно просто. І ще одна. З того ж самого місця тільки розвернувся, кинув в інший бік. А? Ух ти ж!
Що ми витворяємо? І подсака є, але, друзі, наскільки ж приємно брати рибу без підсаки, коли в неї є шанс зійти. А в риби повинен бути шанс. Опа! Ще одна гарна трав'яночка. Кілушечка десь. І все на одну. Все на одну блешню. Сьогодні фаворит просто. одинадцять грам. Ось такого кольору. Вже така покоцана, побита. Але ще лове. До речі, десь у мене тут була ціла коробка з різними блешнями. Блешень багато різних. Можна попробувати щось інше. Є така сама, але просто в іншому кольорі. Без всяких яких фарбувань. Друзі, це просто щось неймовірне. Черговий заброс. І ще одна. Дивіться, з одного якоря це вже яка по рахунку. <laughs> На кожному забросі просто. Тільки ж одну отчепив. Черговий заброс і знову щука. Ну давай, попригай трошки. Побалуй тебе давай. Ех, красавиця яка. Ну, давай. Подь сюди. Тут ти дивись. Погуляла? Все, хватить. Так, вирішив поставити щось інше. Давайте спробуємо якусь іншу колебалочку. Ось є дев'ять грам конка. Там була у мене одинадцять грамова. Поставимо трошки легшу і цвітастеньку. Є ще ось така. Ця важка, мабуть, буде важкувата. Є ще ось така ось. Теж дев'ять грамів. І спробуємо таку цвітастеньку. Тут мілко, тож дев'ять грамів, я думаю, що буде досталь.
Дивіться, друзі, поставив нову блісну. Буквально на другій чи на третій проводці. Не сходячи з місця. Не сходячи просто з місця. Іди сюди. Ох ти ж, яка гарненька. Щука не крупна, трав'яночка, але ж ловити її, друзі, одне задоволення. Особливо, коли клює просто в закид. Опа. Ось така ще одна. Одна за одною. А ну-ка, давай, відкриємо тобі ротика. Відчиняй. О. Глотає аж в шахту туди. Просто в шахту ковтає. Опа. Ось так спрацювала і інша блісна конка дев'ять грамів. Ось в такому кольорі. Непонятно якому: помаранчевий, голубенький, жовтенький, чорненький. Всі там є кольори. Дай. І ще одна гарненька. Десь кіло двісті така. Плюс-мінус, думаю. Чесно кажучи, я навіть не очікував, що з одного якоря майже в одному і тому самому направленні заброса можна ловити щуку на кожному закиді. Майже на кожному. Це просто щось неймовірне. Зараз, мабуть, десь трошки перемістимося. Метрів на п'ятдесят-сімдесят далі пропливемо. І там ще дальні латашки обкидаємо теж. Пробував просто білу, яскраву таку. Не хоче. Можливо, не попав під носа. Клює тільки на кольорові блешні. Зелена, жовтенька, голубенька. Мабуть, біла дуже, дуже блискуча, не хоче.
Щось невеличке знов підсіло. Мабуть, окунець. Ага, точно. Дивіться, який окунець гарний. Оп. Велика така блешня. дев'ять грамів. І на неї вчепився ось такий заліковий окунець. Знову змінив колір, поставив таку з крапочками. І теж окунець клюнув. Чи, чи, не, чи маленький такий, непоганий, заліковий. Взимку таких ловити одне просто задоволення. Ех, оце удар був. Оце ударчик був. Не засіклася. Але вона десь, десь тут. Роблю закид, чекаю, поки впаде на дно. І потім роблю медленну таку проводочку. Інколи трошки швидше, інколи повільніше, в залежності від глибини. Тут зараз трошки поглибше, то можна крутити повільніше, а якщо мілкіше, то трошки швидше. Ось ще одна. Це невеличка. По покльовці зразу відчуваєш, гарна щука чи невеличка. Не залікова. Та ж все одно ловити дуже приємно. Та почекай, зараз я тебе відпущу.
Сьогодні блешні просто в фаворитах. Зранку трошки попробував потролити. Взагалі немає діла. Хоча щука є. Чомусь бере тільки на желізо. До речі, зараз треба спробувати ще вертушечку покидати. Може, ще й на вертушечку буде відзиватися. Зняв блешню, вирішив поставити вертушечку якусь. Є золотисті. Давайте отаку важкеньку. Важкеньку зелененьку. Вага на ній не вказана. Третій розмір, здається. З зеленим сердечником. Зараз спробуємо. Блешні працюють. Це вже зрозуміло. На вертушечку. До речі, на вертушку може ж і окунь брати. Окунь теж може брати непоганого розміру. Оп, була покльовка на, на першій ж закиді. Мабуть, окуньок. Ось вона. Покидав трошки на вертушечку. Не схотіла. Переїхав, почепив железяку і знов покльовка. Ось вона. Ех, пішла. <laughs> Ну, все одно вона в язвах була, я побачив. Але ж клюнула і задоволення я отримав. Зараз клюне інша, це сто відсотків. Бо її тут багато. І бере вона тільки блешню чомусь, не знаю. І бажано кольорові. Блискучі просто мідні або золотисті чи желізні не хоче. Бажано, щоб якась яскрава така кольорова була, цвітастенька.
Це у мене така блакитно-чорна помаранчева радуга прямо. Всі кольори радуги. За вітром кидати можна метрів на сімдесят-вісімдесят. Проти вітра зовсім не хоче летіти. Що цікаво, тут майже немає ніякої рослинності, рівне дно, але глибина така півтора-два метри. І на дні, ну, трава сто відсотків є. Якісь піньочки малювало, травичку, і вона тут десь стоїть. А пройшовся тролінгом, не хоче. Різні воблери спробував, не хоче. Це в мене за півтори години було вже, о, дивіться, два окуня гналися за цим, за блешнею. Вже було десь з десяток покльовок. Сходи випускав, штук три, мабуть, забрав. В принципі, риболовля непогана, а час іще є, то може ще щось впіймаємо. Трошки змінив місце. Думаю, глибина така кувшинка. А ну-ка я ще покидаю трошки. Ось на першому ж забросі, друзі. Покльовочка. Мабуть, таки непогана щучка. І знов, до речі, на желізо. Ну, така стандартна трав'яночка. Таких сьогодні я вже з десяток впіймав, мабуть. Опа. Щось випускав, щось взяв посмажити. О, сама я вчепилася. До речі, треба випливати від селя, бо зараз в траву занесе мене.
Ну що, друзі, ось така сьогодні в мене була риболовля. Хто уважно дивився, той бачив все. Зараз ось намагаюсь трошки протролити. Пливу вже в бік машини на стоянку, де я випливав. І на ходу трошки ще тягну за собою воблера. Дуже такі перспективні місця, глибина чотири, п'ять, шість метрів. Є біла риба, бугри, ями, свальчики, бровки, але щось на тролінг сьогодні зовсім мовчить. Все, що я сьогодні впіймав, впіймав на глибині півтора-два метра і працювало желізо. В основному колібалки. Пробував вертушки, вертушки не хоче. Також кидав ось силіконочку. І цю, і інші. Намагався джигувати. На джиг теж нічого не хоче. І зустрічав рибаків, то кажуть, що теж все, що вони там впіймали, я не знаю, що. Ну, кажуть, що впіймали. Побачив, що кидали е, теж коливалки різні. Тобто щука ще відносно на міляках. Е, температура води, що у нас по температурі? Температура води дев'ятнадцять і сім градуса. Зранку була десь дев'ятнадцять, вісімнадцять з половиною, зараз майже двадцять градусів. Щука ще не дуже активна. Сподіваюся, як трошки похолодає і підостина водичка, то буде краще. Ну, загалом рибалка була досить така непогана. Тож, кому, друзі, відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Сподіваюся, що найближчим часом, як все буде добре, то виїду ще. Хочу нагадати, що всі корисні посилання на снасті, якими я рибалю, ви завжди можете знайти в описі під відео. Ну все, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока. Цікаве місце, дивіться, скільки риби стоїть. І в одному лучі, і в другому глибина шість метрів. І таке щось ось наче крупненьке було. Але щось, мабуть, не щука. А може, щука тільки не хоче брати той воблер, що я їй предлагаю.